Тигровий горіх як насадка. Наскільки це ефективно і наскільки це класна насадка для ловлі коропа. Сьогодні саме про це, друзі, з вами і поговоримо. І хочу вам показати три класних варіанти, як зробити з тигрового горішка ідеальну насадку для ловлі коропа, підлаштовуючись під те, наскільки короп активний, як він клює. Навіть з собою акваріум, бачите, привіз для того, щоб хоч якось оправдати всі ті слова про рибалку в акваріумах, які часто останнім часом пишуть. Але, звісно, жартую, просто хочу вам наглядно показати, як же буде виглядати насадка з тигрового горішка. Тож, вітаю, друзі, ви на каналі ібіс Риболовля і туризм. І сьогодні у нас відео на тему тигровий горішок як насадка. Погнали! В першу чергу хотів би зазначити той факт, що тигровий горіх просто має бути в вашій прикормці. Сам по собі тигровий горішок як насадка буде малоефективний. Так, можливо, якісь клювання, десь якась е, зальотна риба або якийсь фарт. Але щоб досягти найбільшої ефективності на вашій риболовлі, додавайте тигровий горіх у вашу прикормку. Це збільшить ваші шанси на клювання і на успішну риболовлю. Так, я розумію, що зараз забороняють на деяких водоймах тигровий горіх і кормити, а як насадку його використовувати в одиночному вигляді, ну просто немає сенсу. Але це не виключає можливості поїздки на якісь інші водойми, де це не заборонено, на тих самих дикарях. Дуже часто рибаки використовують саме тигровий горіх у якості прикормки та насадки. Чому це так? В першу чергу це те, що тигровий горіх допомагає мені відсікати небажану рибу, дрібну рибу та ту рибу, яку я не хочу ловити, саме плотву, лящів, якихось карасів. У них немає глоточних зубів і вони не можуть нічого з тим тигровим горішком зробити, саме тому вони його і не їдять. Тобто ми ловимо тільки коропа та амура. Амур, до речі, дуже полюбляє тигровий горіх, та й, в принципі, всі зернові. І друге той факт, що тигровий горіх, він не настільки дорогий на сьогоднішній день, як інші види прикормки. І це дуже важливо, оскільки ми самі розуміємо, скільки прикормки нам потрібно на наші риболовлі. Купуємо п'ять, шість, десять кілограм, варимо як вдома, можна зварити, трохи підготуватись до риболовлі. Але саме класне все ж таки варити на воді. Він тоді свіженький і йде зразу в воду. Тобто ви не переживаєте, що у вас щось чи прокисне, чи забродить, і ви просто вб'єте свою точку. Можливо, навіть не тільки собі, а ще й на декілька днів деяким рибакам, хто буде приїжджати після вас у ваш сектор. Майте це на увазі. І так, варіант перший тигрового горішка як насадки. Нам знадобиться наш звичайний повідець, який ми використовуємо навіть під бойли. І взяти два або три горішки. В даному випадку беру три, бо в мене довгий волос. І, на мою думку, то чим більше горішків, тим краще, тим більше шанси на клювання саме здорової риби. Також нам знадобиться гарна голка для цього, не тонка. Тонка може поламатися, коли ви будете пробивати тигрові горішки.
Можна по одному, можна відразу три насадити, щоб було швидше і легше працювати. Насаджуємо тигровий горішок за допомогою голки на волос і беремо стопорок. Звичайний стопорок, як для попапів чи то бойлів, байдуже. Протягнули і піджимаємо нашим нижнім стопорком. І все. В принципі, наш, наша насадка із тигрового горішка вже готова. Зараз на одній річці біля Миколаєва в мене знайомий ловить класних амурів, диких амурів, там дванадцять-тринадцять до шістнадцяти кілограмів, використовуючи саме ось такі насадки. Тигровий горішок та кукурудза. Три штучки, які просто лежать на дні, і риба, коли активно, повторюсь, харчується, клює, їсть просто все з дна, вона це все прийме в себе і ви отримаєте класне клювання. Ця насадка не один раз виручала мене на рибалках і давала класні клювання. І я знаю, що такий варіант насадки тигрового горішка полюбляють дуже багато рибаків, бо він реально дає класні результати. Зараз вам покажу ще другий варіант, який я також використовую інколи на своїй риболовлі. Для цього вам знадобиться сверло та пробка. Вони зазвичай продаються в наборі. В даному випадку у мене сверло та пробка по шість міліметрів. А для цього нам знадобиться тигровий горішок великого розміру. Беремо тигровий горішок і починаємо сверлом висверлювати тигровому горішці під нашу пробку отвір. Повторюсь, що вам знадобиться великий тигровий горішок. Маленький він просто буде розлітатися і буде крошитися. Отвір готовий. І беремо другий тигровий горішок, якому також зробимо отвір. Я роблю не повністю, а тільки на половину, щоб туди зайшла половина нашої пробки. Вставляємо тепер в отвори нашу пробку. Один і вставляємо інший. І зганяємо ці два тигрові горішки разом. Тепер беремо нож. Можна взяти канцелярський ніж, можна взяти якийсь один із любий, який у вас є, в принципі, гострий ніж. І відрізаємо нашу пробку. В принципі, ми вже маємо таку от делікатну насадку. Беремо наш повідець і пронизуємо. Я пронизую через пробку по центру наші насадки. І знову ж таки одягаємо на волос. Беремо стопорок і підтягуємо. Все, в принципі, наш другий варіант насадки на коропа вже готовий. Кидаємо його в акваріум і дивимося, як він себе поводить в такому от вигляді разом із пробкою. В даному випадку, як ви можете бачити, ми отримали баланс. Тобто гачок наш лежить повністю на дні, а два тигрові горішка над ним, над гачком плавають.
І при клюванні коропа наші тигрові горішки дуже легко і швидше будуть потрапляти рибі у рота. Він їх легше буде засмоктувати. Так, ну і третій варіант, як зробити класну насадку з тигрового горішка, це за допомогою попапа. Ви матимете два плюси в цьому випадку. Перший плюс – те, що ваша насадка буде плавуча. Вона там, можливо, трохи припідніме гачок, але риба швидше його всмокче і легше воно залетить у рота. Це перший плюс. І другий плюс – ваша насадка реально буде виділятися серед усього п'ятна. Риба його швидше може побачити і також швидше почне атакувати або захоче його просто з'їсти, щоб воно їй не заважало. Беремо попапчики. В даному випадку у мене п'ятнадцятиміліметрові динамітовські. Ріжемо його навпіл і беремо тигровий горішок. І за допомогою голки, знову ж таки, пробиваємо попапчик і відразу тигровий горіх. Одягаємо на волос і вставляємо стопорок. І перевіряємо тепер, як же ж, яка буде презентація цієї насадки і як вона буде поводити себе на дні. Оп. Як ви бачите, в даному випадку у мене вона повністю поставила гачок на жало. Так як ми любимо, коли ставляться наші маленькі насадки, також на жало маленькі гачки, маленькі насадки по неактивній рибі. В даному випадку ми маємо повністю ту ж саму картину. Але повторюсь, дан-, найголовніше, що мені подобається в третьому варіанті, це те, що класно виділяється серед цього вашого кормового п'ятна. І якщо там якийсь мул чи ще що-небудь, то гачок не лежить в муляці, не лежить в цій, е, в цьому якомусь смітті, а лягає на поверхню нашого дна. Дуже сподіваюсь, що ця інформація допоможе вам ловити краще, більше, і дуже сподіваюсь на те, що ви, звісно, будете цю рибу потім відпускати, щоб і інші, а особливо наші діти, також могли потім половити цю рибу. Ми ловимо таких коропів, а наші діти ловитимуть отаких. Це класно, тож відпускайте рибу. Повторюсь, сподіваюсь, було цікаво, корисно. Маєте що додати до цього відео, будь ласка, пишіть знизу в коментарях. Якщо ж маєте ще якісь запитання або ідеї для наступних пізнавальних відео, то, будь ласка, також пишіть це все в коментарях. Буду вдячний за ваш фідбек. Побачимось!